Дорогі, сьогодні маю для вас прекрасну історію про поєднання любові і мудрості, які, в принципі, здається мені, неможливі одна без одної. Надіюсь, вам буде дуже цікаво, тому вітаю, слава Ісусу Христу і дуже радо. Welcome! Справа була так. Якось до Аби Лота попросився один чоловік, монах, щоб Аба дав йому якусь пустельню, якусь кімнату, прийняв до свого монастиря. Ну і Аба його прийняв. Через якийсь час цей монах захворів, і Аба його доглядав, допомагав йому в його хворобі. І ось коли приходили до Аби Лота різні гості, то він, знайомлячи їх з монастирем, з монахами, звісно, заводив і до цього брата. І коли цей брат зустрічався з різними гістьми, то починав проголошувати їм науку Оригена, яка була єретичною. Ну і Аба Лот хвилювався, щоб ці гості не подумали, що весь їх монастир такий єретичний. Ну і з цим питанням прийшов до свого духівника, питаючись, що йому робити. На що духівник відповів: в жодному разі не виганяй цього монаха, але скажи йому, ми тебе доглядаємо, маєш тут щось з'їсти, і прошу, користуйся цим скільки захочеш, але не проголошуй, будь ласка, більше цих єресей. І якщо захоче, то прислухається до тебе і зміниться. Якщо ж не зміниться, не зможе більше так витримати. І сам попроситься, щоби ти віддалив його з цього монастиря. Ти збережеш закон любові, а за ним збережеться його вільна воля і його вибір. Аба так і зробив. І, звісно, коли той монах почув цю фразу, то почав проситися у Аби Лота, щоби віддалив його, відпустив. І Аба, звісно, на то погодився, в любові з ним розпрощався і його відпустив. Ось, панство, справді не по-людськи просто виганяти хворого співбрата з монастиря, ну це дуже і дуже неправильно. Але дозволити проголошувати єресі – це також неправильно. І щоб ця любов не заперечувала праведності повчання, не заперечувала якимось іншим діям, потрібно справді дуже і дуже багато мудрості.
Цієї мудрості, надіюся, ми шукаємо, коли слухаємо ці <laughs> відео з мудростей пустелі, коли читаємо якісь книги, коли медитуємо над Святим Письмом, слухаємо проповіді, питаємо духовних порад. Це надзвичайно важливо. І тому заохочую вас не опускати в цьому плані рук, здобуваючи цю мудрість постійно. А з іншого боку, то пам'ятайте, що немає нічого, що би суперечило любові. Можливо, нам просто бракує мудрості, щоб їй не перешкоджати. Хай Бог благословить вам в цьому, а Дух Святий, який є подателем мудрості, нею вас наповнить. Я ж дякую і до зустрічі. Па!